Ес Бе У на півночі України заблокувала схему ухилення від мобілізації та затримала чотирьох організаторів оборудок. Зокрема, на Чернігівщині викрито двох місцевих жителів, які оформлювали бажаючих на фіктивне навчання до одного з університетів.
За матеріалами слідства, оборудку налагодив сорокадев'ятирічний власник одного з аграрних підприємств разом із директором підконтрольної йому фірми. Зловмисники формально зараховували своїх працівників на денну форму навчання до одного з вишів, щоб ті могли отримати відстрочку від призову. Однак фактично жоден із студентів навчання не проходив.
Ще одну схему викрито у Чернігові. Керівник місцевого підприємства влаштовував клієнтів до власної установи для отримання броні.
Організатором схеми виявився тридцятивосьмирічний директор комерційної структури із статусом критично важливого підприємства. Він на папері оформлював військовозобов'язаних на роботу, хоча жоден із них до діяльності підприємства не мав стосунку. У Києві затримано сорокачотирирічну лікаря-рентгенолога, яка разом зі спільницею продавала групу інвалідності військовозобов'язаним. За гроші вони гарантували проходження МСЕК із потрібним результатом, щоб клієнти могли уникнути мобілізації або звільнитися зі служби.
У такий спосіб незаконно оформили понад двадцять п'ять осіб. Під час обшуків у лікарки вилучено сто тринадцять тисяч доларів США і двадцять п'ять тисяч євро готівкою, а також чорнові записи з доказами оборудок. Слідчі Ес Бе У повідомили всім фігурантам про підозру за декількома статтями Кримінального кодексу. Їм загрожує до восьми років позбавлення волі.